Якісний звук для ваших відео, як у приміщенні, так і на вулиці не за всі гроші світу. Це все про мікрофон FIFINE M дев'ять. Із очевидних плюсів є дійсно гарна якість звуку та функція шумоподавлення. Саме зараз ви можете почути, як саме вона працює. Інтуїтивно легке та зручне підключення, яке займе буквально лічені секунди вашого часу. Мінімум проводів, максимум свободи та зручності при користуванні. Після провідних петличок небо і земля. Та радіус дії до п'ятдесяти метрів. Із неочевидних плюсів ціна. Знайти за ці гроші комплектацію з двома петличними мікрофонами такої якості просто неможливо. Все буде або дорожче, або якість запису звуку буде, як із відра. Ну і ще по дрібничкам: приємний на дотик пластик, різноманітні шнури для підключення до компа, камери чи смартфона та регулювання гучності кожного мікрофона окремо. До речі, стосовно старих айфонів, перехідника на Lightning у комплекті немає. Тож, щоб користуватись мікрофонами, вам треба буде докупити ось такий кабель з три п'ять на Lightning. Майте це на увазі. Автономність як мікрофонів, так і приймача на вищому рівні, близько шести годин роботи, потім в кейс, півтори години зарядки і погнали записувати знову. В цілому мікрофон мені сподобався, а те, що у комплекті їх два, дозволяє записувати з гарною якістю звуку як подкасти, так і різноманітні інтерв'ю. Тож, хто шукав собі хороший, петличний, безпровідний мікрофон не за всі гроші світу, раджу придивитись саме до цієї моделі.